Лиходій не спить, як нам його спинить, поки не забере усе поживне вмить. Та через безліч літ ми віднайшли той плід, що сім учених захистили попри гніт. Надію збережи, від страху не біжи, бо твої друзі поруч, точно знаєш ти. Знайдемо нутрі сили, ми поміж тих світів, пригоди починаєм, ну ж бо стережись, чуєш, як по долинах світів летим на крилах вітів, вовки на зграя, поступи, нутрі сила.
Нутрі пригоди на Волосинці.
Мені дуже подобаються шашлики, але я не хочу закінчити як один з них. А якщо Хелен не повернеться?
Не хвилюйся, Бен, Хелен повернеться із перлом орла.
Але якщо вона цього не зробить?
Хе-хе-хе, якщо вона цього не зробить, ми вас засмажимо на вогнищі.
Ось це місце. Ви можете злізти.
Щоб довести, що ти справжній воїн, Орлине перо, тобі потрібно взяти перо імператорського орла.
І без допомоги своєї магічної скриньки з їжею.
Так, Хелен, ти можеш розраховувати лише на допомогу природи.
Це той орел?
Так, це він. Імператорський орел.
А чи буде з моїми друзями все в порядку?
Ага, пустимо їх на шашлик лише в разі невдачі.
Удача, Хелен.
Здається, що сила руйнування каменів виявилася набагато більшою, ніж я сподівався.
Нарешті от і настане кінець королівствам і цим розбишакам.
Тепер нам просто треба з'ясувати, де знаходиться оракул, щоб зрозуміти, як працюють камені. Так от, чи ви ще щось відкрили?
Майже, бос. Ми вже закінчуємо переклад ще одного розділу щоденника вашого батька.
Поспішайте тоді.
А? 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 Ти зможеш це зробити, Хелен? Ти зможеш це зробити, Хелен? М? М? М?
Оракул, плюс, омега 4, книги, піднято до ступеня, полиця, тиша, мудрість. Це для тебе має значення?
Бібліотека. Звісно, все відомо. Бос, таємний прохід до Оракула знаходиться в бібліотеці Grand Corporation.
Ми повинні піти туди негайно.
Ми вже можемо встати з цих крісел?
Ну, звісно, ви заслужили це. Ой, вибачте, я помилився кнопкою. Ой, я просто не можу звикнути до цих нових технологій.
Хух. Ой. А? О? А? А? Ва! О.
Ця дівчинка сильна.
Можливо, вона і сильна, але вона не орлине перо.
Це ми і дізнаємось.
М. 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 М? А!
Сипучий валун!
Духи не прощають.
О! А! А! Ух, це було близько. Я маю взяти у вас одне перо. Ви ж не проти?
О? Дякую.
Вона справжня орлине перо.
Шукайте уважно, оглядайте все детально. Не може бути жодного таємного проходу в цьому заводі, якого б я не знав.
За словами вашого батька, існують таємні проходи, що ведуть до оракула з усіх королівств.
Мене не цікавлять інші королівства. Знайдіть мій таємний прохід.
А, брахіозавр.
Ти намагаєшся зробити мене дурнем?
Ні, бос, зовсім ні. Я думаю, що в цій книзі може бути щось підозріле.
А? Молодець, Новус. Тобі б частіше давати прочуганки. А, мої іграшки. Мої іграшки. Все заховане тут. Погнастику, що з тобою сталося? Ха! Принесіть мені сокиру чи гезагону, щоб розбити це. Здається, ми відкрили прохід.
Хелен, ти це зробила!
Я представляю вам нового воїна. Орлине перо.
Милі індіанці, не забудьте мене зняти звідси.
Ти мала побачити із орлом. Справжній воїн.
Тепер ми можемо увійти в священну територію. Ми маємо поговорити з вартовою коричневою.
Так, тепер ви можете пройти.
Але мені слід піти з вами. Боюсь, що дух світла може розгніватися, коли ви перетнете священну територію.
Це не обов'язково. Ми підемо самі.
Вибачте, але карликовий змій правий. Є багато небезпек на шляху, з якими ви не стикались.
Але ми повинні йти зараз.
Я готовий.
Візьміть свою магічну коробку з їжею.
Дякую. Ось, з'їжте трошки рису і горошку, щоб мати нутріенергію.
Ступайте саме там, де мої сліди. Ми не повинні сходити зі шляху. Один помилковий крок, і дух світла вразить вас променем.
О, я так наляканий цим променем.
Не жартуйте. Дух світла розгніваний і може помститися.
Лише через ваші побрехеньки.
Не рухайтесь! Ці змії отруйні. Якщо вони вас укусять, ви не виживете.
Я не рухаюсь, я не рухаюсь.
Гуга! Хелен, зроби щось, щоб позбутися цих змій.
Ой, ти в порядку, Гуга?
Це таємний прохід до оракула.
Чи краще сказати таємний прохід до знищення королів живлення? Га? Ви впевнені, що це туди?
Так, ми йдемо в правильному напрямку.
А ви точно впевнені?
Абсолютно, бос.
Оце смердить.
Коли ми повернемося, я хочу знати, хто відповідальний за цей бруд.
Але, бос, це сміття відходи від заводу Genex 100.
Це ваш рецепт, бос.
Отже, це тепер моя провина, чи що?
А що це там?
Флуоресцентні мухи?
Ні, це мутовані летючі таргани.
Це дім духу світла. Ми повинні говорити тихо.
Хелен!
Що?
Не говори занадто голосно, інакше дух світла підпече тобі голову промену.
Не насміхайтеся з духу світла!
Що це?
Допоможіть!
Ви зійшли зі шляху, самі винні.
Допоможіть нам! Ми тонемо!
Ви що, зійшли з розуму? Хочете, щоб я теж втонув?
Гуга, допоможи нам!
Хелен, дай нам їжу з нутріпаду.
Не можу знайти нутріпад. У моїй сумці всюди пісок.
Дух світла! Я вас попереджував, він розлючений.
А, мамо!
Зупинись, Тео. Чим більше ми боремось, тим глибше тонемо.
Мені потрібна нутрісила.
Промінь!
О, зачекай, я спробую щось знайти.
Зараз не час дивитись на себе в дзеркало. Хелен! О!
А? Бен, хапай Тео і Ніну.
Тео, хапай мою руку.
Вау!
Але ви знищили дух світла.
Дух, навіть малюк міг подивитися на це та зрозуміти, що це зробив якийсь розумний чувак.
Я припускаю, що це була якась хитра гадюка з пір'ям у волосі.
Я бачив, щось рухається.
Де?
Там, на землі.
Це просто миша.
І вона зелена, як ми.
Вона така мила.
Вона така пухнаста. Мишка, мишка.
А!
Дивіться, ще одна залізнична колія.
Це початок території ковбоїв.
Нам слід йти за колією?
Так, вона доведе вас туди, але я не піду з вами.
Нарешті, думав, ти ніколи не відчепишся.
Я повертаюся з ним.
Хелен, ти хвора на голову? Чому ти хочеш повертатися із цим паразитом?
В мене ще багато видінь, які потрібно розшифрувати. Мені треба продовжити моє навчання.
А як щодо вартової коричневої, не хочеш з нею поговорити?
Ти ж ідеш, ви впораєтесь. Ніна, ти доглянеш за хлопцями?
Звісно, я та Гуга.
Добре тоді, удачі. Забула. Нехай у вас залишиться нутріпад. А ви принесіть решту бобів.
Так, ми зберемо всі бобові разом і зробимо велике рагу. <laughs>
Стережися змій, вони можуть бути дуже підступними.
Я не боюся змій. Орел захистить мене від будь-яких поганих духів.
Чи не думаєте ви, що це вже територія ковбоїв?
А якщо ми спитаємо цього чоловіка?
Він спить, не буди його.
Звідки це лунає? А? А! Ця музика така класна.
Звідки ви прийшли?
Грандленд?
Скільки тобі років?
Мені 4.
Мені 5. Мене звати Малий Джоні.
А я Ніна. Це Гуга, це мій старший брат Тео, а це Бен.
Слухай, хлопче, тут є якісь дорослі, з якими ми можемо поговорити.
Може, спробуйте піти в салун? Але обережно, бо це лише для справжніх суворих чоловіків.
Зрозуміло, ти просто мене ще не знаєш. Я шукаю вартову коричневу.
Ти впізнаєш цього хлопця?
Його обличчя дуже знайоме.
Біжи!
Ходім зі мною.
Почекай, Тео!
Коли я сказав, що ви пожалкуєте, це було обіцянкою, а я завжди виконую свої обіцянки.
Ти той ковбой, який намагався викрасти зламану каное.
Так, ти зробив помилку, допомігши червоношкірим. Тепер настав час поквитатися.
Ми хочемо поговорити з вартовою коричневою.
Поговорити з вартовою? Я призначу вам зустріч на цвинтарі. Зв'яжіть їх!
Що? О!
Згідно зі щоденником вашого батька, це тут. Ось воно, двері до випробування оракула.
Випробування? Якийсь там оракул? Ти мені нічого не розповідав про випробування.
Щоб розмовляти з оракулом, треба пройти три випробування.
Я ще навіть не знаю цього оракула, і він мені вже не подобається. Поверніться на завод і приведіть Г-загони. Якщо мені доведеться пройти ці випробування, я хочу мати багато гарматного м'яса.
Так, бос.
Ви за крок до контролю над силою каменів, бос. Хе-хе.
І на крок від знищення коричневого королівства. А-ха-ха-ха-ха-ха!
Ви винні в тому, що допомагали індіанцям і ризикували життям трьох ковбоїв і отримаєте заслужене покарання.
Знову. Але чи є хоч одне королівство, яке прийме нас відкритими обіймами?
І ваше покарання – повішення.
Ой-ой-ой, твоїх друзів ось-ось повісять.
Мультфільм озвучено на замовлення Київського палацу дітей та юнацтва за ініціативи депутатів Київської міської ради Олександра Супруна та Леоніда Ємця. Текст читали Вікторія Білоножко, Владислава Шишкова, Денис Якименко, Артем Корнієнко, Катерина Харамарза, Єлизавета Рибакова, Даніель Заводний, Тетяна Дмитренко, Катерина Дем'янова, Каріна Остапець, Владислав Комарніцький, Наталія Яворович, Світлана Біла, Олександр Супрун, Артем Виноградний, Артем Якименко, Дмитро Делер. Переклад Яна Гаца, режисер Дмитро Делер, звукорежисер Костянтин Бакаєвич, монтаж Віталій Вінніченко.